Словаччина планує передати Україні триста електрогенераторів цього місяця. Японія готує другий пакет енергетичної допомоги Україні. Другий пакет включатиме постановки трансформаторів, вимикачів, роз'єднувачів, кабелів, проводів, ізоляторів та іншого обладнання. На озброєння прийнято вітчизняну автоматизовану систему управління бойовими діями «Дзвін-АС». Міністр оборони України. Дана система успішно пройшла відомчі випробування навесні дві тисячі двадцять другого року, а згодом – державні. Борщ офіційно у ЮНЕСКО. Україна отримала оригінал сертифікату щодо включення борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Герой України, пілот Карая, розповів свою історію про збиття п'яти шахідів. Збивав над Вінниччиною дрони «Камікадзе» з «Шахід сто тридцять шість» та отримав звання Героя України. Президент нагородив льотчика Вадима Ворошилова з позивним «Карая». Саме він збивав іранські дрони, які атакували Вінницю, та відвів свій пошкоджений літак від міста. Новини світу. Велика Британія, Італія та Японія створять винищувач нового покоління. Його візьмуть на озброєння в середині дві тисячі тридцятих років і з часом він замінить реактивний літак «Typhoon».